Сюрприз для П'єро. У маленькій хатинці на околиці чарівного лісу жив малюк П'єро зі своїми батьками. Батько його був лісником. Він щоранку вирушав до лісу на роботу. Мама його поралась по дому. Вона пекла смачні булочки, наспівувала пісеньки. Але однієї довгої хуртовинної зими, коли трава і кущі сховалися під глибокими кучугурами, і навіть дерева зіщулилися від холоду, батьки П'єро захворіли. Кілька днів вони не піднімалися з ліжка. Холодно й незатишно стало в домі, та й їжі не залишилось ані крихти. І тоді малюк П'єро вирішив вирушити до лісу по хмиз, щоб продати його і купити їжі та ліків для батьків. Довго йшов він, пробираючись через глибокі кучугури і збираючи хмиз, як раптом почув дивний звук, немов хтось дуже великий зітхав і скаржився на життя. По спині П'єро від страху пробіг холодок. Що ж це за звір? Але цікавість перемогла страх. Хлопчисько обережно глянув з-за розлогого дуба. І що ж він побачив? Посеред галявини сидів справжнісінький дракон, тільки ще зовсім дитина. Він потрапив у пастку. Його лапка була міцно стягнута мотузяною петлею, і йому ніяк не вдавалося звільнитися. Дракончик побачив хлопчика і посміхнувся. «Не бійся», – сказав він, помітивши, що П'єро не наважується вийти з-за дерева. «Я зовсім не вогнедишний дракон. Я чарівний дракончик, а замість вогню вмію видувати мильні бульбашки. Дивись!» І зграйки веселих райдужних бульок закружляли засніженою галявиною. «Мене звати Пухирець», – представився ввічливий дракончик. «А я П'єро, син лісника», – відповів малюк, не в силах відвести погляд від райдужних бульок. «А де ти живеш, П'єро?» «У маленькому будиночку на краю лісу. А ти?» Дракончик озирнувся на всі боки, нахилився до П'єро і тихо сказав: «На місяці, але про це нікому ні слова. Це буде наш із тобою секрет. Ти ж умієш зберігати таємниці?» «Звичайно, Пухирець», – радісно закивав хлопчик. Ах, як здорово познайомитися зі справжнім драконом та до того ж стати хранителем його таємниці. На хвилину П'єро забув усі свої прикрощі. Поки П'єро допомагав Пухирцю, розповів йому про свою біду.
Дракончик задумливо почухав лапкою черевце і сказав: «Думаю, твоєму горю можна допомогти». Він попрямував до дерева на краю галявини, розчистив від снігу землю біля самого стовбура, викопав із мерзлої землі кілька корінців і простягнув їх П'єро. «Ось, тримай, відвар із цілющих корінців за кілька днів поставить твоїх батьків на ноги. Повертайся скоріше додому і берися за лікування». Розлучившись із малюком, дракончик поспішив до своїх друзів. Треба зізнатися, що друзі в нього були найнезвичайніші. Чаклунка-чистунка, фея Добрея, домовик-майстеровик, чортеня-постріленя і гном Чищудім. Та й дім у них, та й дім у них був не зовсім звичайний. Вони влаштувалися в таємничій печері на узліссі чарівного лісу, якраз за озером здійснення бажань. Друзі вже почали непокоїтись, куди ж пропав невгамовний пухирець, і дуже зраділи, коли побачили його на порозі. Стурбований дракончик розповів, у яку халепу потрапив малюк П'єро. «Здається, я знаю, що можна зробити», – сказав він, потираючи лапки, – «і, як завжди, мені не обійтися без вашої допомоги». Пізно ввечері, коли зовсім стемніло і навіть непосидючі сніжинки вляглися спати, шестеро друзів вирушили до будинку П'єро. Пухирець помітив, що в одному віконці розбите скло, і сумно похитав головою. «Нічого, зовсім скоро ми все виправимо», – подумав він. Дракончик тихесенько відчинив віконце і забрався в будинок. Обережно, намагаючись не шуміти, він обсипав сплячих мешканців будинку чарівним місячним порошком під назвою «Солодкосон». Тепер вони спатимуть міцно-міцно і не почують ані звуку. «Готово!» – крикнув він своїм друзям, і вся компанія пробралася в кімнату крізь віконце. «До справи!» – скомандував дракончик. «Ох, як же тут брудно і незатишно!» – похитала головою Чистунка. Вона дуже любила чистоту і порядок, і навіть літала на пилососі, а не на мітлі, як звичайні відьми. «Пилосос куди краще прибере пил, милі мої», – казала вона, – «а мітлою тільки підлогу добре мести». Чаклунка вскочила на пилосос і вмить піднялася до самої стелі. «Хо-хо-хо! Невдовзі тут не буде ні пилу, ні павутиння, ні павуків. Почну я, мабуть, ось з цього кута». І справді, пил і павутиння зникли в одну мить. Час братися за вологе прибирання. Пухирець озирнувся. Дракончик надув щоки, склав губи трубочкою і дмухнув щосили. Ф'ю!
Ціла зграйка мильних бульбашок весело затанцювала по кімнаті. Дракончик знову старанно дунув. Ф'ю! Великі й маленькі бульбашки наввипередки поспішили в різні кути. Не минуло й десяти хвилин, як підлога й стіни кімнати були вкриті запашною мильною піною. Прийшла черга гнома. Усім відомо, що цей маленький лісовий народ дуже вправний у найдивовижнішому чаклунстві. Чищу дім розклав мітли на підлозі, пробурмотав над ними якесь закляття і змахнув рукою, і мітли, підкоряючись нечутній команді, піднялися і затанцювали по кімнаті.
Шур, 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 фіть, фіть, фіть.
Тихенько наспівували вони пісеньку і кружляли по підлозі.
Шур, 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 фіть, фіть.
Дракончик і гном розсміялися, адже мітли були такими важливими та серйозними. Невдовзі кімната засяяла чистотою. Тим часом постріленя колов дрова на подвір'ї. Він брав поліно, змахував хвостиком, як чарівною паличкою, раз! І полінце розліталося на кілька частин. Ще один помах хвостика, і маленькі полінця здіймалися в повітря, а потім, пританцьовуючи, вирушали прямо до сараю, де самі складалися в акуратні стопочки біля стіни. Розправившись із полінами і відправивши останню порцію не в сарай, а на кухню, чортеня задоволено потерло долоньки і поквапилося до хати, де на нього чекало ще багато справ. Друзі чудово попрацювали. Тепер будинок засяяв чистотою. Підлога була чисто вимита і начищена до блиску, жодна мостина не скрипіла, зі стін і стелі зникло павутиння. Віконце знову стало цілим, засніжений ліс за склом, вкритим морозними візерунками, вже не здавався таким похмурим і холодним. Пухирець ще раз обійшов увесь будинок, радіючи змінам, і вирушив на кухню. Чортеня вже зайнялося розпалюванням печі. Він підкладав полінце і, помахуючи хвостиком, роздмухував вогонь. Будинок потроху став наповнюватися приємним теплом. Скоро запахне теплим хлібом, подумав дракончик і посміхнувся. Він дуже любив свіжий хліб із чудовою хрусткою скоринкою. Пухирець посунувся ближче до гарячої печі і почав мріяти про найрізноманітніші ласощі. Але помріяти дракончику таки не дали. Незабаром у сонній тиші пролунали голоси феї та домовика.
Ось те, що ти просив.
Добрея за допомогою чарівної палички поставила в кутку величезний стог.
Це що таке? – обурився майстеровик. Я ж просив борошно, щоб спекти хліб, а не стог пшениці. Її навіть не обмолотили.
Просив, щоб я начаклувала пшеницю, ось твоя пшениця.
Захищалася фея. Навіть дитина знає, що для того, щоб спекти хліб, потрібне борошно, а не зерно, продовжував сердитися домовик. Та ще й з соломою. Ми ж будемо годувати людей, а не коней чи курей. Феї зовсім нічого не розуміють у домашньому господарстві. У перепалку втрутилася чаклунка. Припиніть сваритися. Так ви чого доброго всіх перебудете та налякаєте до смерті. До будь-якої справи берися завзято. Ти, домовик, пояснюй розумніше, що тобі потрібно, а ти, фея, не ображайся. Не годиться гаяти час на сварки й чвари. Фея і домовик згідно закивали головами. Добрея змахнула чарівною паличкою, вимовила закляття, і стог пшениці перетворився на добірне борошно. Майстровий засукав рукава і радісно взявся до роботи. «Готово!» – нарешті промовив він задоволено. «Час ставити паляницю у піч». П'єро і його батьки спали і бачили найчарівніші сни. Але незабаром їхні носи залоскотав такий дивовижний запах, що вони одразу ж прокинулися. Нічого не розуміючи, вся сім'я зібралась в кухні. «Хто це все зробив?» – пробурмотів лісник, чухаючи потилицю і озираючись на всі боки. «Це просто диво!» – захоплено сплеснула руками його дружина. «І ніяке це не диво», – сказав П'єро, потираючи кулачками очі. «Це мій друг Пухирець. Він обіцяв мені допомогти і дотримав слова. Я ж розповідав вам про нього, пам'ятаєте? А ви не хотіли вірити. Вибач нас, малюк, твоя історія про дракона, що пускає мильні бульбашки, була такою неймовірною, значить, він дійсно існує?» Поки мама і тато хлопчика дивувались змінам, що відбулися, щасливий П'єро підійшов до віконця. Над лісом сяяв великий жовтий місяць. Так, красень місяць, найкращий дім для драконів. Але я нікому про це не розповім, адже це наша з Пухирцем таємниця, подумав П'єро. Він довго дивився на місяць, а потім ледь помітно, щоб не бачили батьки, помахав йому рукою. «Дякую тобі, маленький дракончик», – прошепотів хлопчик. «Я ніколи не забуду того, що ти зробив для нас». У цей час Добрея, Чистунка, Чищодім, Майстеровик, Пострілиня і Пухирець ховалися за кущами на подвір'ї. Вони спостерігали, що відбувається за вікнами маленького будиночку, і раділи разом з його мешканцями.
Ах, мрійливо сказала фея, сьогодні ми отримали найкращу нагороду. І вся незвичайна компанія дружно закивала головами. Про яку нагороду вони говорили? А ось про яку: про посмішку маленького П'єро і про вдячність в очах його батьків. Це найкраща нагорода для наших друзів.